Привіт, сьогодні я получила червоненький топорчик. І сьогодні я його хочу зберегти. І, до речі, я можу рубати, хочете? Хто не знав? До речі, подивіться, що я можу. Ви дивіться, в мене є ж це. Правда? І дивіться. Так. Раз. Два. Во. Там багато палок додаються. І дивіться, що ще. Ми швидко зараз зробимо. Ой. Політаємо. Так, зараз ми зробимо з вами. Так, дивіться. О, вот дерево багато. Швидко забираємо всі дерево. Інакше багато вогню.
Вона і зараз мала.
Дивіться, так, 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 так. Ми зараз з вами зробимо великий огонь. Так, зараз буде вже четвертий.
Так що дивися, дай, блядь.
Дивіться, я можу робити.
А ну, подиви.
В цьому відео. Чого? Та ви бачили, пацани?
Четвертий. Так, дивіться. Беремо ці всі. Все, багато супчиків ми зібрали. Так, дивіться. Так, зараз я їх поставлю сюди. Бумажечка! Ура! Так, дивіться, у мене бумажечка. Чому? Ще один стол з тортиками. Ням-нямка.
Коли я буду тут? А, у мене все добре. Так, коли ти просто в Україні.
Секунду.
Давай їдь сюди, погуляємо.
Я дитину знайшла. Спасла. Будь ласка, тільки мішочок. Ура. Мішок. І от скільки я м'яса получила. Ну, короче, цей топор нам треба сфоткати.
Я збрию, як вона приїжджає, я зразу брию.
А я? То я не заберу, вона мені не дасть вже, вона така всі. Ні, ні, та
Це просто тут один мій друг.
Того нічого немає, то таке, я тільки тобі.
Ой.
Добренько, де. А, блядь, сука, назароблялася, ну, взагалі вже охуєла, ну, край.
Мені зараз треба супу поїсти.
Я ще нікуди не
Такі ціни вже попіднімала, блядь.